Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я поділюсь з вами добіркою книг, які просто ідеальні для читання холодними осінніми вечорами. А ви, в свою чергу, будь ласка, доповнюйте добірку внизу у коментарях. Мені дуже цікаво, що ви такого цікавого осіннього, темного або затишного читали. І перша книга – це Сара Уотерс і її «Оксамитові пальчики». Така гарна назва. Це книга досить така темна, ну, вона не моторошна, вона просто така дуже похмура, мрачна. У нас такі, знаєте, бідні квартали Лондона, де сміття, ось це все життя без прикрас. І в нас є головна героїня Сью, яка виросла у сім'ї шахраїв, карманників, і вона також така воріжка. І вона знайомиться з одним джентльменом, який пропонує їй таку аферу одну, де вона повинна бути влаштуватися покоївкою до однієї дуже, дуже заможньої дами і якось там допомогти йому одружитися з цією дамою. Але у кінці, можливо, не вона когось обманить, а її обведуть вокруг пальця. Далі ще одна авторка, яка в мене дуже так плітно асоціюється саме з осінню, це Діана Сеттерфілд. І ні, я не буду зараз радити її книгу «13-та казка», я її радила в минулорічному відео. Я зараз хочу вам розповісти про її іншу книгу, яка, як на мене, не менш є така осіння. Це «Там у темній річці». В мене була чітка асоціація, коли я читала цю книгу, що це листопад. Ось знаєте, коли вже немає цих гарних дерев золотистих, листви, а залишились ось ці такі неприкриті голі гілки, слякоть, дощ, холодно, болото, і ще немає цього пухкого снігу, вже немає золотистої осені, і дуже якось сумно, холодно і самотньо. І в нас там така досить цікава і загадкова історія. Один чоловік вривається у кабак такий ввечері, пізно вночі навіть, здається, з мертвою дівчиною на руках, яку він дістав з річки, дуже холодної, звичайно. І вони всі вирішили, всі, хто був у цьому шинку, що це померла дівчина, вони її не знають, це незнайомка, вони її поклали там в задню кімнату.
Ай-яй-яй, ой-ой, але на наступний день ця дівчинка виявляється живою. І всі туди приходять в надії, що це, можливо, їх якась пропавша сестра чи дитина, але ніхто не знає, що це за дівчина, звідки вона взялась і що взагалі відбувається. Такі загадки, загадки, загадки. В стилі Діани Сеттерфілд, вона любить так все нагнітати і досить, як на мене, атмосферна, холодна, мокра книга. І наступна книга – це Кейт Мортон і її The Clockmaker's Daughter. Це взагалі я обожнюю книжки Кейт Мортон, тому що там дуже багато загадок, дуже багато. В неї завжди побудова сюжету, ну, однакова, типова, тому що є щось у минулому, якась загадка, і в сьогоденні ми знаходимо якісь відголоски і починаємо коперсатися у минулому. Тут в нас в музеї знаходять нариси якогось художника і починають коперсатися, і доходить до того, що колись там у передмісті Лондона був маєток, там святкували якесь свято, люди такі досить заможні, і там просто зникла жінка. І ось у сьогоденні наша головна героїня починає розбиратися, і там, знаєте, як завжди, спливають усі ці скелети у шафах. Мені неймовірно подобається стиль Кейт Мортон, в неї дуже живописна мова, дуже такі соковиті, смачні описи природи, маєтку. Я ось та людина, яка якісь не дуже цікаві бесіди, діалоги може пропускати, ну так, читати по діагоналі, а ось описи я обожнюю читати, особливо коли вони дуже гарно, красиво написані і якісь як гарні порівняння, обороти мови. І ось у Кейт Мортон з цим усе добре, вона просто пише неймовірно. Тому спробуйте, дуже цікава книга, яка наповнена дуже багато загадками минулого. І далі переходимо до такого підпункту, як детективи. І наступне це Керрі Маніскалка і її по слідам Джека Різника. Ага, в нас є головна героїня Одрі Роуз, яка, знаєте, дівчина у вікторіанську епоху у Лондоні вирішує навчатися на патологоанатома. Ну, взагалі, в той час це взагалі нонсенс. І ось вона навчається у свого дядька, її батько дуже-дуже проти цього, тому що це не справа для жінки, але їй цікава дуже анатомія людини і що через тіло людини можна дізнатися, як вона померла, та вийти на вбивцю. І ось, звичайно, з назви зрозуміло, що у Лондоні бушує Джек Різник і наша головна героїня разом з хлопцем, з яким навчається на одному факультеті, і, звичайно, вони не можуть знайти контакт між собою, вони ненавидять один одного, не сприймають, але разом ведуть розслідування. Мені сподобалось, поки що я прочитала перші дві книги, і мені перша сподобалась більше, ніж друга. Вона, як на мій смак, ось така досить атмосферна, досить цікава. <clears throat> Тому спробуйте, дійсно непоганий детектив з, як на мене, неочікуваною кінцівкою. І наступна книга така підліткова, але дуже гарний підлітковий детектив. Це Холлі Джексон і її посібник по убивствам для хорошої дівчинки. А в нас є головна героїня Піпа, в якої шкільний проект, і вона вирішує тему взяти як розслідування вбивства, яке відбулося в її школі там декілька років тому. Вбили зірку школи, вбив її хлопець. Чому так вирішив? Тому що він після цього покінчив з собою і залишив біля себе записку з зізнанням усьому, але тіло дівчини так і не знайшли. І ось Піпа вирішує, що щось там не так, і вона не вірить, що він міг це таке зробити, і потім так все закінчилось, і вирішує розібратися в цій справі. І це така, знаєте, типова книга про маленьке містечко, про підлітків, ось ці всі плітки, які є в маленьких містечках. Дуже атмосферна, мені сподобалось, і не дивлячись на те, що це підліткова більше література, досить було цікаво і неординарно, як на мене. І, звичайно, ця добірка була б неповна без майстра. Це Стівен Кінг, і я зараз говорю про його трилогію «Містер Мерседес». Мені здається, це просто класика вже на якісь осінні моторошні читання. В нас детектив про те, як колись у товпу натовп рано вранці в'їхав Мерседес, вбив декілька людей, декілька залишилися скаліченими і зник з місця злочину. Мерседес потім знайшли, але людина, яка це вчинила, ні. І це так і залягло, але пройшло там десь 10-15 років. І ось наш вбивця дає про себе знати саме тим, що пише слідчому, який колись вів цю справу, але вже вийшов на пенсію. І пише він з розряду: ага, ти вже старий пень, здався, ось я бачу, як ти сидиш і думаєш, як покінчити з життям, а я ось живу.
І наш такий старий детектив, який вже хотів поставити справді крапку у своєму житті, розуміє, що за ним слідять, слідкували за ним всі ці роки, і що він повертається до цієї справи. І неймовірно цікаво дивитися на те, як ми бачимо цю справу з двох сторон. Ми в голові одночасно у детектива і одночасно у вбивці. Неймовірно цікаво дивитися, як і що рухало вбивцею, навіщо він це зробив, які в нього мотиви. Взагалі, прям психологізм неймовірний і вся трилогія. Так, остання частина мені сподобалась трішечки менше, якщо чесно. Але взагалі мені сподобалось, і ця трилогія дала такий новий поштовх, нове дихання в наших з Стівеном Кінгом стосунках. Тому якщо у вас також не ладилося зі Стівеном Кінгом, спробуйте цю трилогію, і вона справді прям дуже крута і дуже на осінь. І далі переходимо до фентезі, і неймовірно крутезне фентезі нарешті нас почали перекладати. Це Скотт Ліч і його «Лукавства Локи Ламоре». Я прочитала з цього циклу, це, здається, чи трилогія, чи трилогія, <laughs> чи чотири книги у циклі. Я прочитала тільки першу, і вона мені неймовірно сподобалась. Нам там також вікторіанська епоха і таке, наче місто, як Венеція. Дуже багато ось цих річок. І в нас є Локе Ламоре, у якого є компанія, яка така собі компанія Робін Гудів, вони обкрадають багатих і віддають це бідним. Ось, але вони не просто шахраї, вони з цього роблять прям виставу. Це прям мистецтво. І це дуже цікаво за цим спостерігати. Дуже цікаві персонажі, їх взаємодія, самі ось ці злочини і, звичайно, ця атмосфера взагалі і смішно, і цікаво, і динамічно, і атмосферно, прям те, що треба на осінь. Далі трилогія «Тиша», Редгрейн Лебовський. Звичайно, я не можу не розповісти про цей неймовірний цикл у цій добірці. Це справді ідеальне читання на осінь. Цікаве фентезі, яке вас затягне і не відпустить, поки ви не дочитаєте останню третю книгу. В нас тут головна героїня Адель, яка живе зі своїм братом, в них немає батьків, вони померли, і Є така собі тиша, туман, який находить на місце вночі, і там ходять монстри, які вбивають людей. І ось наша головна героїня вирішує написати про це сюжет, переживши ніч на вулиці у цій тиші, в цьому тумані. І вона разом з братом залазить на кришу, дивиться і з'ясовує, що насправді вночі ходять не тільки чудовиська, а й ще якісь загадкові джентльмени, які полюють на цих чудовиськ. І вона вирішує проникнути у це суспільство, у цю компанію. Вона перевдягається у хлопця, і так, це звучить трошки якось дивно, але це, коли читаєш, досить логічно і здається, ніби ой, як дівчина може прикидатися хлопцем, але там гарно описується, <laughs> логічно. Ось, але це настільки те, що я вам розповіла, це навіть не верхівка айсбергу, це маленька сніжинка, яка на нього прилягла, тому що там потім така цікава магія, такі неймовірні створіння, такі інтриги, там беріть і читайте, це просто неймовірно, і там ще і атмосфера якраз в першій частині так точно осіння така, дощ, листячко. Тож беріть і читайте, дуже-дуже крута трилогія. Ще один фентезі-цикл, в якому я прочитала поки що тільки одну частину і буду дочитувати цей цикл сама цієї осені. Це «Змія Ігол» від Шелбі МакГіврін. Тут все досить просто, в нас є відьма, є мисливець на відьм, і вони ось так складаються, що одружуються. І він начебто повинен був вбити її, але вона прикидається, що вона не відьма, але він начебто все розуміє, але там, звичайно, не все так просто. Також дуже цікаві стосунки, розумієте, любовні. Це начебто таке порочне кохання, яке не може бути, але дуже цікаво, буду читати, і ви самі розумієте, відьми на осінь – це те, що треба. І остання книга, про яку я хочу вам розповісти, це Кетрін Арден і її Small Spaces. Це також така підліткова книга. В нас головна наша героїня знаходить книжку, яку просто викинули. Вона любить читати, вона не розуміє, як так можна поводитися з книгою, починає її читати. І там досить дивні якісь описи, начебто писала якась божевільна, описуючи якесь село, якусь сім'ю, і все досить так незрозуміло, але в кінці пишеться «ховайся, ховайся у маленьких замкнутих просторах». І ось на наступний день наша головна героїня їде на екскурсію зі своїм класом і розуміє, що вона приїхала на ферму, яка описана у цій книзі.
І далі відбувається <laughs> щось. Дуже цікава книга, дуже атмосферна, така підліткова, динамічна історія, трохи іноді навіть лячно, знаєте, з вайбом таким Ніла Геймана, начебто для дітей, але якось тобі моторошно. Ось. Це всі книги, про які я хотіла вам сьогодні розповісти, з вами поділитися. Пишіть внизу в коментарях, доповнити цю добірку, що такого класного ви читали. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!